Мене часто запитують діти, навіщо вивчати математику тим, хто хоче займатися політикою, бізнесом або юриспруденцією. Тонкощі тригонометрії або теорії чисел їм справді навряд чи знадобляться, але от розуміти базові математичні концепції, такі як відсотки, пропорції та функції, точно варто. От погляньмо на нещодавню подію, яка зараз широко обговорюється, особливо у Сполучених Штатах Америки. Близько двох тижнів тому, другого квітня, Дональд Трамп оголосив деякі зміни в торговій політиці США. Зокрема, мова йшла про підвищення мита, себто податку на імпорт товару. Ось у чому справа. Як і будь-яка інша країна, Штати імпортують багато товару з-за кордоном, але з деякими країнами виникає дисбаланс. Імпорт сильно переважає експорт. Пара прикладів для наочності. У дві тисячі двадцять четвертому році Австралія завезла у Сполучені Штати товару на шістнадцять і сім мільярдів доларів, а імпортувала на тридцять чотири і шість мільярдів. Це добре для Америки, оскільки вона продала на більшу суму, аніж купила. Того ж року Нова Зеландія продала благ на п'ять і шість мільярдів доларів, а придбала всього на чотири з половиною мільярди. Тобто з цією країною Штати більше витратили, аніж заробили. Аби виправити ситуацію, американським керівництвом було запропоновано формулу, за якою обчислюються додаткові мита, що накладаються на країни-експортери. Ці мита представлені у вигляді відсотків, і якраз другого квітня Трамп виступив у Білому домі з таблицею, в якій було показано результати обчислення за цією формулою для деяких країн. А на наступний день торговим представництвом Сполучених Штатів було опубліковано саму формулу. Для непідготованих глядачів виглядає монструозно. Особливо питання викликають ось ці літери. Однак насправді механіки, що стоять за цією формулою, не виходять за межі п'ятого класу, тож давайте потихеньку в усьому розберемося. Спершу звернімо увагу на індекси. Вони означають просто деяку країну, країну І. Фактично, ця позначка тут знаходиться лише для того, щоб зробити формулу на вигляд більш розумною і престижною, тож приберімо її, щоб не відволікала. Множення математики частіше записують все-таки через крапку, а не зірочку, тому цей момент теж підкоригуємо. Ось ці чотири закарлючки є літерами грецького алфавіту – дельта, тау, епсилон та фі. Останні дві ми залишимо на потім, а зараз же звернімо увагу на перші. Літера тау тут означає мито, тобто тариф. Великою літерою дельта в математиці позначають зміну деякої величини, а отже дельта тау означає буквально зміну тарифу, тобто те, наскільки потрібно змінити поточний податок, аби вирівняти показники імпорту та експорту.
Тепер же трохи відійдемо від теми економіки, аби поговорити про відсотки. Хоча в нашій мові також присутнє запозичення процент, питомий український відповідник відсоток є набагато зрозумілішим, бо один відсоток – це буквально один від сотні. Запитуючи, скільки становить один відсоток від двохсот, ми питаємо, скільки ми отримаємо, якщо поріжемо двохсотку на сто однакових частинок і візьмемо одну таку частинку. Тому знайти відсоток від числа дуже просто, ми всього лише повинні поділити дане число на сто. Наприклад, один відсоток від трьохсот сорока п'яти дорівнює трьом цілим сорока п'яти сотим. Якщо ж нам потрібен не один відсоток, а, скажімо, деякий процент P, то після ділення числа на сто ми домножуємо результат на P. На практиці ділення на сто часто, грубо кажучи, обходять. І ось чому. Річ у тім, що відсотки виявляється зручним подавати одразу поділеними на сто. Наприклад, замість двадцяти відсотків пишуть нуль цілих дві десятих, а замість п'ятнадцяти відсотків нуль цілих п'ятнадцять сотих. Тож домовимося далі відсотки записувати саме в такій формі. Тому знайти відсоток від числа виявляється зовсім просто. Оминаючи ділення на сто, ми одразу множимо число на відсоток. Щойно ми обговорили, як шукати відсоток від числа, однак часто виявляється необхідним знайти, скільки відсотків одне число становить від іншого. Наприклад, три – це скільки відсотків від шістдесяти. Щоб це порахувати, трохи перетворимо нашу формулу і побачимо, що робиться це неважко, нам лише потрібно розділити три на шістдесят. У результаті отримаємо п'ять сотих або ж п'ять відсотків. Тобто ще раз, ділення числа А на число Б каже нам, окрім усього іншого, скільки відсотків А становить від Б. п'ять ділить на десять – це нуль цілих п'ять десятих, тобто п'ять – це п'ятдесят відсотків від десяти. І навпаки, десять ділить на п'ять – це два, що говорить нам про те, що десять становить двісті відсотків від п'яти. Добре, та який стосунок це все має до Трампової формули? Придивіться зараз от сюди. Х у цій формулі означає експорт, тобто скільки капіталу отримують Сполучені Штати, продаючи товар за кордон. М, у свою чергу, є імпортом. Різниця X мінус M показує нам, наскільки відрізняються ці дві величини, тобто наскільки експорт більший за імпорт. А розділивши її на M, ми знайдемо, на скільки відсотків експорт перевищує імпорт. Зверніть увагу, що різниця X мінус M може виявитися і від'ємною, якщо імпорт M буде більшим за експорт X. Саме цю від'ємну величину і хоче скоригувати Трамп. Вітаю, більшу частину формули розшифровано. Залишилося тільки розібратися з епсилон та фі. На офіційному сайті торгового представництва написано, що ці дві величини означають відповідно еластичність попиту та прохід тарифів до цін.
Більшості з вас ці терміни навряд чи про щось кажуть, тому давайте розберемося, що вони насправді означають та чому у формулі стоять саме у знаменнику. Розгляньмо наступну ситуацію. Нехай кілограм бананів на американському ринку в середньому коштує S доларів і мито на даний момент становить тау. Нашою метою є збільшити мито на величину дельта тау. Однак збільшення податку потягне за собою і підвищення ціни на товар, тому частина цього приросту дельта тау потрапить і на ціни. Саме за це і відповідає параметр фі. Він означає, скільки відсотків від приросту дельта тау потрапить на ціну бананів. Аби знайти відсоток від числа, необхідно їх перемножити, а отже вартість товару зросте на величину S помножити на дельта тау і помножити на фі, тобто у дельта тау фі відсотків. Проте збільшення ціни на товар тягне за собою зменшення бажання придбати його. Уявіть, що ви бачите просто шалену знижку на пральний порошок. Одна упаковка коштує всього п'ять гривень. У такій ситуації ви купите стільки порошку, скільки взагалі зможете унести, оскільки така пропозиція є дуже привабливою. Але якщо ціна становитиме п'ять тисяч гривень, навряд чи хтось придбає хоча б одну упаковку. Таким чином, зі зростанням вартості товару, очікувана кількість, яку вам вдасться продати, падає. За цей процес у формулі відповідає співчинник епсилон. Він буквально означає, що якщо ціну на товар збільшити на P відсотків, то попит зменшиться на P епсилон відсотків, тобто у епсилон разів більше за зміну вартості. Таким чином, підвищення цін на дельта тау фі відсотків змусить американських споживачів в середньому купувати на дельта тау фі епсилон відсотків товару менше. Пригадайте відношення x мінус m поділити на m, яке ми раніше з вами рахували. Воно показує те, на скільки відсотків експорт перевищує імпорт. І саме на цей відсоток американський уряд хоче вгамувати попит на закордонну продукцію, що своєю чергою потягне за собою зменшення імпорту. Тож виходить, що ми хочемо зменшити попит на x мінус m ділить на m відсотків, але при цьому ми щойно порахували, що при підвищенні мита на дельта тау відсотків попит впаде на дельта тау фі епсилон відсотків. Тож ці дві величини одне одному дорівнюють. І звідси легко вже виражається підвищення тарифу. Вуаля! Формула готова. Тепер настав час з'ясувати, чому дорівнюють параметри фі та епсилон. Взагалі кажучи, вони повинні залежати від багатьох факторів, таких як поточна ціна товару, його кількість, тип та інших. Але лідери штатів вирішили не заморочуватися і зробили їх сталими та однаковими для абсолютно всіх товарів і країн, через що закономірно відхопили здорову порцію критики від громадян. Коефіцієнт фі вирішили прирівняти до двадцяти п'яти сотих, тобто чверть податку перенесеться на ціну товару в магазині для звичайних покупців, а три чверті продавець понесе як збитки.
Наприклад, якщо кілограм бананів нині коштує десять доларів, і імпортер платитиме за нього на двадцять відсотків податку більше, то скоро цей кілограм подорожчає на п'ятдесят центів. Співчинник епсилон при цьому встановили рівним чотирьом. Тобто, за оцінкою економістів, які займалися розробкою цієї формули, спад попиту буде в середньому в чотири рази сильнішим за підвищення цін. Оскільки ціни зросли на двадцять п'ять відсотків від мита, то попит впаде на сто відсотків від цього податку. Вже помітили забавний нюанс? Так, коефіцієнти фі та епсилон, виявляється, підібрані так, аби їхній добуток давав одиницю, тобто на формулу взаємного тарифу вони не мають взагалі ніякого впливу. Багато хто висміяв цей факт в англомовному середовищі, мовляв, невже вони справді ввели грецькі літери для того, щоб просто помножити щось на одиницю? Не певен, чи це справді був навмисний крок, чи вони чесно визначали константи і вже тоді виявили, що вони взаємно обернені. Чи, можливо, в майбутньому ці параметри планується змінити, а поки що їм навмисне надали таких значень, аби вони не заважали. І ще один маленький нюанс, який теж багато кого розвеселив, але тут уже скоріше через неуважність. У представленій формулі, як ми вже обговорили, X означає експорт, а M – імпорт. Виходить, що коли імпорт перевищує експорт, увесь цей дріб, тобто дельта тау, стає від'ємним. А значить, нам потрібно зменшити мита? Але ж ні, в цьому випадку податок слід збільшити. Отже, нам необхідно змінити знак цього дробу, поставивши перед ним знак мінус. Ви бачите мінус у формулі? А він тут є. Я, як математик, залишив би ось цей мінус у спокої або заніс би його у чисельник, змінивши місцями зменшуване та від'ємник. Але американці пішли дуже дивним для мене та й для більшості людей шляхом. Вони вирішили зробити епсилон від'ємним. Тоді два мінуса одне одного нейтралізують, і у формулі зайвий знак можна не писати. Однак цим вони самі себе заплутали, і вже декількома абзацами нижче вони написали, що встановили епсилон рівний чотирьом, маючи насправді на увазі, звісно ж, мінус четвірку. А добуток фі епсилон фактично дорівнює мінус одиниці. Таким чином, станом на зараз представлену нам формулу можна переписати ось у такому вигляді. Тобто фактично мито дорівнює відсотку, на який експорт перевищує імпорт, тільки взятому зі знаком мінус. Тож, на цьому все? Не зовсім. Виявляється, містер Трамп вирішив іще дужче заплутати бідолашного Норміса і внести ще дві правки у формулу. Погляньмо на ось ці кадри. Тут видно, що Трамп тримає табличку з назвами країн у першій колонці і тарифами, обчисленими за даною формулою, у другій. Але тут є ще третя колонка. Що означає вона?
Річ у тім, що мита, пораховані за даною формулою, виявилися завеликими, тому їх вирішили поділити навпіл. Нарахували так званий дисконт. І ніби цього було мало, мінімальний розмір тарифу встановили рівним десяти процентам. Тож, якщо ваш податок виявився рівним, скажімо, трьом відсоткам, ваш податок не виявився рівним трьом відсоткам. Таким чином, формула, опублікована торговим представництвом, насправді є дещо оманливою, і реальні обчислення проводяться за ось таким правилом. Оператор Max тут обирає більше значення між порахованим митом та десяткою. Ось відомий в англомовному YouTube математик Мет і комік Паркер показав це на реальних даних. Він порахував мита без урахування дисконту та оператора Max і порівняв їх із тими, що їх наводять офіційні джерела. То чи потрібно політикам та іншим соціальним діячам розбиратися в математиці? Ну, щонайменше варто, хоча б для того, щоб ось в таких ситуаціях розуміти, що мають на увазі всілякі умніки та самому в разі чого не налажати. І в цілому це стосується, в принципі, всіх людей, оскільки практика показує, що жити з грамотно поставленим математичним та логічним апаратом набагато простіше і приємніше. А у кого з цим туговато, запрошуємо вас у нашу школу. Там ми на конкретних прикладах розглядаємо застосування математики з урахуванням ваших інтересів та потреб. Тому переходьте у telegram-канал, знайдете в описі, читайте інформацію і записуйтеся на безкоштовне пробне заняття. Ну і на цей канал підписатися не забудьте. Тут скоро буде багато відео на цікаві нестандартні теми, які ще чомусь не зафорсили на інших каналах, тому слідкуйте.